Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Кропти, а в нас банери другої половини патчу п'ять чотири, в Геншині, звісно. Що ж, давайте подивимося, що нам розробник пропонує цього разу. Нам вже було відомо, що це Фуріна та Різлі, а отже, треба подивитися ще на четвірок та на зброю, яку нам там пропонують. Фуріна – це суперкласний саппорт, досить універсальна, однак хоче в команді хілера. Вона накладає гідростатус, ну загалом, якщо ви дивилися нещодавнє відео, то ви знаєте, що я ставлю Фуріну як найкращого загалом персонажа у цій грі. Щодо Різлі, то це класний персонаж, однак я вважаю, що він надто сильно хоче собі сі один. А без цього сузір'я він в геймплеї трішки, можливо, навіть простіший, аніж з сі один, однак демеджу відчутно менше. За моїми тестами це приблизно п'ятдесят відсотків. І це найсильніше перше сузір'я у грі. Тому, якщо ви плануєте вибивати собі Різлі, я б радив вам одразу думати про його перше сузір'я, і воно значно корисніше за його сигнатурну зброю. Щодо четвірок, то ми маємо наступних персонажів. По-перше, це Шарлотта, це одразу суперкласний хілер, їй потрібно лише перше сузір'я, і вона чудово хілитиме усю вашу команду і ще трішки зверху. Тому як хілер під Фуріну, вона найкраща четвірка, яка взагалі може бути. Щодо решти двох персонажів, то в нас Чон'юнь, це кріо-персонаж з дворучним мечем, з непоганим бьорст демеджем, як для четвірки, однак на цьому його корисність закінчується. Також він може давати кріо-інфузію, але в реальності поки що жоден персонаж її не потребує. Виключення, мабуть, фановий білд Гаміна, де він спочатку б'є звичайною атакою з інфузією, вішає кріостатус, потім підстрибує і закриває реакцію мелт. Однак я не вважаю, що це, ну, реально ефективне використання персонажа. І третій персонаж в нас це Міка. Це персонаж, якого вже давно не було в банерах. Він дає швидкість атаки активному персонажу, а також хілить усю команду та активного персонажа. Плюс до цього він ще здатний бафати phys damage. Так, це типу сигнатурний саппорт для фізових персонажів. Але, як ви знаєте, наразі тільки Юла Єдиний п'ятизірковий фізовий персонаж у грі. І вона не те, щоб сильна, на жаль, на жаль. І якщо згадати момент виходу Фарузан, то вона бафнула Сяо настільки, що він одразу став знову популярним персонажем в плані використання в безодні. Щодо Юли, коли з'явився Міка, цього не сталося, тому що Міка спроєктований надто погано, і якщо Фарузан дуже складно, однак можна використовувати без сі шість, і вона все одно буде дуже корисна, то у випадку з Мікою, по-перше, його баф працює повноцінно лише з кількома цілями на полі бою, тобто з сингл-таргетом його баф значно слабший стає, і до того ж основний його баф знаходиться на сі шість. Тому його баферський потенціал, на мою думку, просто недостатній, щоб підняти з колін таких персонажів, як Юла. Вона старий персонаж, і через це її скейли банально не дотягують до сучасних персонажів, і щоб її дотягнути на той самий щабель, як сучасні персонажі, чи хоча б почати дихати їм в спину, для цього потрібен значно кращий персонаж, ніж Міка. Однак, на жаль, нікого кращого поки що немає. На мою думку, варто розглядати цього персонажа виключно як АОЄ хілера для Фуріни та бафера швидкості атаки для автоатакерів, таких як той самий Різлі, Скарамуч, Йоймія, цілком можна використовувати Міку як хілера в команді з Фуріною, а також бафера швидкості атаки. Однак, якщо у вас, як у мене, наприклад, вже є сі два Джін, то я б віддав перевагу їй, а не Міці. Щодо зброї, то в нас наступна ситуація. Обидві зброї наче непогані, вони критові. Зброя Фуріни має високу базу крит демеджу, а зброя Різлі має високу базу атаки та крит шанс. Однак найкраще їх можна використати лише на цих двох персонажах. Тобто зброя Фуріни не працюватиме без Фуріни на інших персонажах, а тому, скоріш за все, ви її дасте саме Фуріні, хіба що у вас їх буде дві. Щодо зброї Різлі, то вона так само, як і зброя Скари, бафує звичайні атаки та швидкість атаки, а тому на Скару її можна одягнути. Однак в цьому випадку він повинен буде грати з Фуріною в команді, тому що її бонус активується тільки коли ХП персонажа змінюється. Тож, висновок такий, якщо вам потрібна універсальна зброя, то в цьому банері її немає, принаймні п'ятірок, тому що Нарешті розробник поставив сюди Фавоній меч. Я його чекав у попередньому банері, однак вони поставили його сюди. Звісно, я не крутитиму, хоча мені Фавоній потрібен, я не крутитиму цей банер, тому що, по-перше, в мене є сігна Фуріни, по-друге, мені не потрібна сігна Різлі, тому що в мене, по-перше, не буде Різлі, а по-друге, в мене є сігна Скари ер два. Навіть якби я вибив Різлі, я б просто дав йому сігну Скари. Разом з Фавонієм ми маємо тут Раст, це лук для автоатакерів, власне, для Йоїмії. В нас тут є спис дракона, майстерність, там Сянка, Райден майстерність, ну, таке інше, Хутао теж. От, далі в нас є жертовна книга та жертовний меч. Меч можна використати на Дорі, на мою думку, найкраще, та на Дехі, якщо вам потрібне додаткове поле. Книга, мабуть, вам може зараз знадобитися, тому що вона зараз корисна аж чотирьом персонажам. Її можна дати Нахіді, її можна дати Цукрозі, її можна дати Сітлалі та її можна дати Мізукі. Аж чотири персонажі зараз вже є, які дуже будуть раді цій зброї, якщо, звісно, у вас немає нічого п'ятизіркового. На мою думку, банер з одного боку вдалий, тому що для Різлі буде корисним Міка, він бафає швидкість атаки та хілить, і якщо у вас Різлі сі нуль, тобто ви зараз тільки його вибиваєте, то в цьому випадку додатковий хіл від Міки буде дуже навіть корисним. Так, якщо у вас Різлі сі один, то він хілить сам себе достатньо часто, і хілер йому в команді не так сильно потрібен. Однак, якщо ви будете грати з Фуріною, тобто Різлі Фуріна, тоді в цю команду цілком можна взяти Міку, і він буде чудовим персонажем. Якщо ви крутите Фуріну, то вам може випасти і Шарлотта, і Міка, і це обидва АОЄ хілери, тобто хілери усієї команди. Міка бафатиме швидкість атаки, а Шарлотта це каталік, тобто їй можна дати книжку з бафом атаки. Тому це обидва класних саппорти для команд з Фуріною. І єдине питання, кому тут потрібен Чон'юнь, ну, на мою думку, поки що цей персонаж просто лежить і чекає чогось, якогось персонажа, який би міг отримати бонус від його кріоінфузії. Можливо, такий персонаж з'явиться, здається, Чон'юнь ще й швидкість атаки може давати, і кулдаун скілів зменшує, щось таке в нього, здається, є в його скілах, чи в пасивках, чи в сузір'ях, я не пам'ятаю, щось таке там є в нього. Тому цей персонаж має потенціал і має дещо, що ніхто інший не вміє давати. Тому, можливо, в майбутньому з'явиться корисне використання цього персонажа.
Отакі от цього разу банери, швиденько пройшлися ними, і я вам бажаю, звісно, удачі в ваших крутках, якщо ви збираєтеся вибивати собі фуріну або різлі, а також якщо ви хочете якусь зброю, то, звісно, бажаю вам одразу вибити потрібну вам зброю, та побільше мечів Фавонію, звісно, звісно, як без них. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам всім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!